Так, це ми зловили розмір. Зробили, зловили розмір цього стола. Відповідно, можемо зробити вже по ньому з натягом вінець. Тут зробив зачистку, бо було розклепано так побито і був тут горб виспирав. Різачок впер в колону, отак і на обертах зняв. От. Це у нас розмір є. По ньому будемо розточувати вінець. Так, маю такі диски, принесли мені на переплавку. Так, за сто п'ятдесят гривень. І цей можна використати для якихось кращих цілей. Взяв два диска за триста гривень. Ну, для якоїсь оснастки це більше, ніж краса неземна, як то кажуть. На ньому ми будемо нарізати вінець. Ну, зараз він трошки б'є, це я роблю базу, щоб перевернути на той бік е, патрона. А потім ту сторону буду чистову робити, то я вже і виставлю. Мені головне, щоб оце торцеве биття мінімалізувати. От. Таку базу зробимо зараз повністю, щоб воно тут сюди торкнулося. І все. Бо воно горбило. Нам треба покласти це на стіл і зажати. Так, приклеїв чавунне кілечко. Спочатку його в чорнову розточив. От, приклеїв, обкатався і зараз буду на оправці, скажімо так, проточувати. Приклею його на суперклей. От, і надіюся, що мені вдасться безболісно розточити з мінімальними зйомами. Тому так. Так, проточуємо стрьомно, але проточуємо по дві десяточки. Я надіюсь, що витримає. І щоб поверху проточити хоч разок не чисто. Здавалося би, просте колечко, а реально його важко зробити. Так. Що у нас тут нутромір покаже?
Ще десь на око нуль п'ять зняти треба. Ще десь нуль п'ять. Так, все вже має бути готово. Десь я соточки дві-три провтикав. От. Але нутромір лізе вон плотнячок. Ну, не чути, щоб він гойдався, але так вверх-вниз не відчувається. Але так як я натягу дав дві десятки, то буде дуже ніж добре. От. Може навіть і забагато дві десятки натягу, але на такому діаметрі я думаю, що буде нормально. Так, зараз би поверху зробити. Ще фасочку легенько зроблю. Щоб зробити цю зовнішню поверхню без пригод. Було би супер чітко, бо у нас розточена буде поверхня зовнішня і внутрішня за одну установку. Тому вийдуть чіткі лінії рівненькі. При умові, якщо викатаємо гарно. Тут є овал якийсь там десь до пів міліметра, більше трошки може навіть п'ятнами. Ну, в кулачках ніяк не зробиш такий, е, такий кружечко, ніяк, такий вінець. Я не знаю, як їх роблять на заводі, можливо, в якихось оправках. Ну, отак, раді одної історії бавитися, це дуже непросто. Зараз ще дві десяточки подамо. Головне забілити.
Ніхто не бере всюди. Тож два проходи. Так, отак вдалося проточити у нас це колечко. Ось воно тонесеньке. І так воно тонесеньке. Ну, получилося. До речі, цей диск можна використовувати тепер як паралельку. От, він вже тут точнутий звідси, звідти проточений. Спокійно можна використовувати. Вже навіть шкода його в металолом давати, бо от пригодився. Можна буде ще по можливості використати. І тут плюс, що в ці отвори можна навіть прижимчиком прихватитися і прижати буде. Не знаю, при нарізці зубів я не хочу ризикувати. Тут вдалося зробити, вдалося проточити, але як воно тримається, одному Богу відомо. Тому я буду це проточувати, цей, нарізати зуби з прижму прихватами, можливо, на чотири прихвата причеплю. Так, раз, два, навхрест. І все, бо такої шайби великої я не знайду, відповідно. Тому доведеться виколхожуватись. Ну, що тут сказати? Чотирьохкулачковий патрон виконує свою роботу на всі сто. От. Я до сих пір два місяці у мене стояв чотирьохкулачковий двісті п'ятдесятий. За трьохкулачковий я взагалі забув. От, вже так звик до чотирьохкулачкового, що мені вже не, не влом виставити. Це досить швидко робиться і зато досить точно. От, але ще плюс до того, що мені часто приносять роботи якісь такі, що там трьохкулачковий патрон проточений, від, скажімо так, що він зажимає сотка в сотку, воно не прокатує. Бо завжди треба виходити від якогось там биття чогось. Там ідуть якісь, ну, коротше, самі розумієте, що воно не, не працює, потрібно виставляти, мінімалізувати якісь биття там і так далі, якісь деталі нерівної форми, прямокутні, квадратні. І, і чотирьохкулачковий патрон, він саме для цього створений, як то кажуть. Тут зручно виставляти, можна і по торцю виставити більш-менш, і, і по отак виставити. Так що він своє відпрацьовує, як то кажуть. Йдемо на шнапіка.
Так, прикріпив на чотири прихватика, зажав двома в пази О С П болтами, і воно тут лягло площиною на сам стіл, на торець стола. Викатався, і зараз будемо вже нарізати. Мега, мега, мега повільно буде цей процес тривати. Приблизно ось так. Тобто це буде довго. І зато ми можемо вже знати габарити нашого шнапігриза, скільки він може потягнути. Ну, як то кажуть, в такому варіанті це є приблизно триста, ну, я помірюю точніше потім, десь під триста шістдесят п'ять — триста сімдесят. Ну, тут якщо вище залізти сюди, то за рахунок цього радіусу, то ще може міліметра чотири влізеться. Так, щоб, так, щоб по максимуму крутити щось. Ну, то вже потолок для шнапі, скажімо так. Це вже можна сказати, що вже його максимальний ривок. Ну нічого, добре, що і так зміг осилити. Поставив фрезу в модуль один. На розрахунку у нас виходить приблизно ось цей діаметр. Тобто триста шістдесят два по формулі, там виходить один модуль. Якраз чисто виходить, тому отак вийде. Тих пару міліметрів на е, діаметрі воно не зіграє великої ролі. Тому саме модуль один тут найкраще має підходити. От. І зараз прорізаємо, не знаю, на яку глибину зайду. Думаю, спочатку зайду на міліметра півтора від сили. Можливо, потім так і лишу півтора міліметра, бо я не буду робити тут повноцінне зубчате колесо. Шестерню тут не потрібно, це мені головне насічки зробити. Можливо, навіть міліметр спочатку дам. Думаю, що і міліметр вже буде так з головою. Напевно, так і зроблю міліметр, а там видно буде. Що, поїхали. Зараз опускаємося вниз, торкаємося. Тут вже він виїхав рівно з направляйками. Ну, дуже повільно буде крутитися, звісно.
Ззаду шестерні ось так склав. двадцять, сто десять, двадцять, сто десять, двадцять два, сто двадцять. Така спокійна передачка, без лишніх, без лишніх звуків. Так, доїжджаємо. Я думав, що я це не осилю, але думав, що моя ідея не витримає якогось процесу. Але якось воно все потрошки склалося. Було б дуже добре, якби голова могла під'їхати аж вниз і зразу можна було прямо на столі насічку зробити. От, тому зараз варіант тільки такий, що ми не можемо туди заїхати, тому так. Ну, в общем, торкаємося зараз і, і валимо. Так, ну що, ріже потрошки. От, воно мені вже подобається, як воно красиво виглядає. Я, напевно, себе перестрахував з лишнім, що я причепив прижим, але це, як то кажуть, від всяких е, злих очей треба таке робити, бо мало ли що. Було би дуже образливо, якби воно е, під час цього процесу десь зрушило. Хоча я думаю, що воно приклеєно досить добре. Напевно, мені треба буде ще гріти непогано, щоб воно відстало. Але суперклей тримає, він зараз нагріється і воно, я думаю, що легко відскочить. Процес буде дуже тривалий. Так, шнап я усилив. Е, зараз треба буде розмітку зробити <clears throat> і понабивати цифри. От, таке велике колесо, як тут, то, в принципі, я різав на сухо, але мастило, якби треба було лити, то я навіть не знаю, тут би був потоп, певно, прийшлось би ставити якусь Чашу чи щось, якусь ванночку ліпити, бо отакий діаметр вже по максимуму, як то воно йде. Тому так. От, примірочка віночка. Він так якби туди хотів би зайти, але щось його не пускає трошечки. От, чуть-чуть. Ну, візьмемо його нагріємо, це холодний він зараз. Але він вже проситься. Добре, що не провтикав розмір. Я думаю, що тут пару десяточок йому розширення буде від тепла добре. Ну, а натягу справжнього точно не знаю, по відчуттях десь п'ятнадцять сотих, десять. От, може менше навіть. Ну, він так от-от хоче, але не може. Хоче, але не може. От. Тому нагріється, я думаю, що може і п'ять соточок більше, певно, нема. Ну, такий натяг, щоб, щоб я міг його туди закласти. От виточити таку херню, як то кажуть, далеко не проста задача. Да? Зараз я ще хочу цифри зробити якось, але чавун не дуже піддається клеймуванню, тому не знаю, що вийде. Так, включаю, зараз будемо ставити вінець. Я його тут нагріваю потрошки. Будемо ставити. Він вже нагрітий так нормально. Подивимося, що з того вийде зараз. Мав би піти легенько. Пішов. Легенько. Тільки дай його тут десь отак зроблю. Все, хай остигає. Там є канавочка така. Ще, ще не осів. Не встиг ще. Треба газ виключити. Ну, натяг дав добрий, бачу. Натяг дав, вже, вже ловить. Вже ловить. Головне, щоб його занизько не посадив. Бо вниз я його подам, а вверх вже буде трошки гірше. Вверх буде трошки гірше подати.
Все, він вже, він вже сів так, як має бути. Ось так воно вийшло. Так, сорян за відос, що так знімав, але як є. Ну, бачите, там знизу є канавочка, я її прочистив. І якщо б він провалювався, то цей, то можна там чимось під цей, але він зараз остине. Він ще гарячий, ще рука не терпить. Він ще по-любому мусить сісти. Але він вже так нормально тримається. Бо я як ставив, то він дуже легко зайшов. Ну, дві десятки тут можна спокійно було давати натягу. Шкода, що нема чим виміряти. Тим прибором з КМДшками плюс-мінус поміряв. От. Так що якось так. Набив циферки. От. Циферки набив. З телефону відвалилася херня. Циферки набив. Ну, як набив, я на пресі їх давив. Стукати я не ризикував. Ах, пече. І цей. І воно отак вийшло. В ту сторону рахується, ніби, виходить, від нуля. І так воно йде. сто дев'яносто, двісті, двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят і по кругу. І по кругу пішло. І по кругу пішло. Якось навіть ніде не помилився. От. Так воно виходить. Тут рівні числа, і тут де п'ять поділка, отак воно вийшло. Отакий лімбик. Здавалось би, що о, вже все мертво, мертвяк. Все, все, сів на віки вічні. Тут його вже звідси нічого не зрушить. Отак вийшло тут зазорчик. В принципі, туди нічого не повинно затягувати, якщо тут нічого не ставити, але воно і зубів немає таких великих, щоб туди щось затягнути. Зуби мінімальні такі, тому так. Отакий в мене вийшов апгрейд шнапіка. Тепер можна буде спокійно поставити собі якийсь вал на два боки і спокійно розділити його. Вже з двох сторін нарізати шпонпаз чи з чотирьох сторін.
От, допустимо, якісь сверлилки чи ще на щось. От. Бо на фрезерному щось бавиться з тим кінцевою фрезою, воно трошки, трошки довго йде. Не сказав, що швидко, ті оберти великі. А тут собі поставив фрезу, зарядив, яку треба під розмір зразу і пішов на всі ці, на всю глибину зараз та й все. От. Ну, мені подобається. І туди доїжджає, нічого не впирає. Теж місце є. І тут свого роду така кромка вийшла. Ну, гарно. Переживав, щоб не просадити оцей розмір, бо тоді якби провалилося, прийшлось би думати, як би його закріпити, щоб він не обертався. А він настільки міцно тримається, що тут можна спокійно вже його. Та він не мертво. Натяг дав, все добре. Отакий получився ділильний столик свого роду. Воно не дуже потрібна ця штука, але пару раз мені вже конче було необхідно такої речі. Отут в нього з заводу якоби мало стояти якась херня ділильна з ділильним диском, щоб можна було поділити. От, але не знаю, як воно там вийшло. А тут у нас вийде вже чітко ділення. От ми собі взяли і почали крутити, наприклад. Поставили собі якийсь тут, наприклад, маячок. Це не маячок. Ну, допустим, тут можна, от є болтик, наприклад, тут можна закріпити якусь штучку. Чи можна на магніті от робити. От магнітна стойка, наприклад, є. Зараз ми її спозиціонуємо приблизно. Отак. От. Точки поробив. Ось ці точки тут є. І точки поробив, щоб воно в тих місцях рівне число в мене виходить. Рівне число. От. І дивіться, отак. Спозиціонував собі гарно рівненько. І почав собі крутити. Ну, трошки заблизько присунув. І почав собі, відрахував з двадцять градусів, чи двадцять три, чи двадцять дев'ять. В принципі, воно дуже все гарно ділить, пряме ділення. Тільки там число сім, по-моєму, і п'ять криве виходить. Але можна і їх поділити. Отак воно.
Бачите, воно розмір має великий. Тут можна попасти і в пів градуса спокійно, і в третю частину, як треба, градуса поділити. Ну, коротше, отак воно виходить. На пресі добре набивати, бо пресом собі подавив однакову, однакову цю силу і все. І воно там, допустим, п'ятсот кілограм дав, і воно гарно, рівненько видавило. На одну глибину, по манометру дивишся собі, і воно все на одну глибину робить. Ну, можна було то трошки там якось акуратніше, точніше, але воно і так нормально. І так нормально воно, тут нема смислу тут бігати. Це не Ч П У, щоб цілий день тут сидіти, оце ви каліграфію робити. Смисл тут зроблений. І все воно чітко читаємо. Якось так. Все, народ, всім удачі, до зустрічі, удачі. Так, заодно ще шабером прибрав ці всі коцки, які тут були. О, де є такі місця видавлені. Не знаю, тут було бито чи що. І вони видавлює, і, коротше, прилягання немає. Поклав плиту зверху повірочну. А воно такі горби, що одна цятка тут відбилась, одна тут, десь третя тут. І, коротше, приставання немає ніякого. Тобто йде якась деформація при затяжці цієї планшайби з патроном. От, а я на плиту вже провірив, це все познімав ці горби. Вон тут, наприклад, удар такий був, навколо піднявся кратер. Та люба коцка це означає видавлене, видавлення металу вверх. Тому треба прибрати. Тепер вже навіть під рукою чути, що воно зовсім інакше. Ось, це так плита помалювала. Малюночок такий зробила. Так, склав, поставив патрона. Отак воно вже виглядає тепер. Дуже класний цей вінець, зручний, досить читаємий буде. От, мені сподобався цей апгрейд. От, можна тепер щось розділити, щось поправити, щось порухати, повернути на якийсь градус. Ну, на цьому діаметрі воно, бачите, кут дуже величезний виходить, тому точність буде дуже класна. У мене на сто шістдесятому патроні, то я ділив шліцевий вал. На сто шістдесятому патроні розмітка. Я ділив шліцевий вал на, не пам'ятаю скільки частин, ну такий маленький, дрібненький було, там щось шістнадцять було чи вісімнадцять тих, е, цих пазів.
Тому воно там зайшло зразу без питань. Це що сто шістдесятий патрон, а тут стоїть двохсотий, а тут на радіусі вже якому величезному, тому буде більш ніж точно. Тут же, як кажуть, сліпий не попаде в цю поділку. Тут пальцем можна розмічати, палець поставити і розмічати. Така відстань. Відстань між ось цими поділками, ну так на око десь чотири міліметри. Тому самі розумієте, яка тут велика може бути точність. Погрішність тут мінімальна буде. От я навіть не думаю, що в У Д Г, можливо, якщо не вибрати люфт забутися, то можна і більше помилитися. От, якось так. Ну, так воно вийшло гарно, мені подобається.